Ой, і що не кажіть, та гарна я дівчина. Дуже гарна. Але за Вакулу заміж ніколи не вийду.
Оксано, серденько моє, дивись, який ти подарунок припер.
І що це ти сюди припер? Це ж залізячка.
Конечно, железячка. Я ж кузнець, я ж не ювелір.
А я тобі що, коняка в залізі ходити? А казав, що кохаєш.
Ну кажи тоді, чого бажаєш.
Чого жінки бажають? Одяг від Версаче, духи полахмаче, або ось, дуже мені до снаги черевички нові.
Оксано, сонце, ну що ж ти так? Не такий вже і простак. Поїду зараз в Злату Плазу, привезу дві пари черевик одразу.
Вакула, друже мій хороший, звідки в тебе стільки грошей? Черевички я такі бажаю, що Дженні Лопес на ногах таскає.
Ой, мамо рідна, і де я тут Дженніфер знайду?
Це вже мене не хвилює. Якщо я черевички в новорічну річ цю не взую, не бажаю тебе знати. Тож не стій, іди шукати.
Ох, Оксано, Оксано, чому ж ти така красива і вередлива? А піду но я за порадою до матері Солохи.
Туз піковий і дорога пролягає в дальній край. О, сюди йде синок Вакула, його змушує печаль. Може, ніц не говорити вибрики Оксани знов? Тут нема що ворожити. Жде вас радість і любов.
Мама Солоха, допоможіть, невже мені прийдеться оце вночі на чорті та ще й в Америку летіти, якусь Дженніфер Лопес шукати, черевички з ніг стягати?
Ой, Вакула, геть у своїй кузні одеревів. Ти колись чув про інтернет-шопінг? А про інтернет-аукціон? Аукро, модна каста, а? Ай, хвилина справа, і ти власник черевичок від Лопес, бікіні Мадонни і рукавичок Мерлін Монро.
Мама Солоха, дорогенька, ну виручай, відкриває той ваш інтернет, нажимає ті кнопочки, що там ще надо.
Так, ну давай, спробуємо підключити. Давай.
Змилуйся, батьку, не гнівайся. Ось тобі лозина, бий скільки влізе, сам віддаюсь тобі до рук, у всьому каюсь.
Ну, годі вже, вставай. Старих людей завжди слухай. А тепер кажи, чого тобі хочеться.
Віддай на батька за мене Оксану.
Добре, присилай сватів.
Ой!
О, Оксана! Подивись, на які я тобі черевички припер. Це ті, що Дженніфер Лопес носить.
Ні, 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 я й без черевичків.
Благословляю вас. О, колядники йдуть, і Солоха з ними.
Колядою йдемо від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати. Чи вдома пан господар?
Вдома, вдома, заходьте до хати. Оксана, накривай на стіл.
Дозвольте заколядувати, вас з Різдвом Христовим привітати.
А як же? Кажуть, що в тій хаті добра не буде, яку колядники обминуть.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Прийшли жінки та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов та щира згода будуть поміж вами. Живіть дужі та здорові з вашими дітками.
Слава на небесах Богу, мир вам, люди добрі. Радійте й веселіться, бо Христос народився. Нехай на світі добро завітає, підлість пропаде, щастя засяє, а Ісус, дитятко, вас благословляє.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай у сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Сійся, родися, жито, пшениця, Хлібець насущний, всяка пашниця, щоб добро плило в стайні комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в дні тривоги стояли люди, серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо: «Христос рождається!»
Дякую. Ну, запрошую вас до столу, дорогі колядники.
Дякуємо.
Дякуємо.